Омікрон крокує по планеті. Госпіталі республіки розгортають додаткові ліжка. Адміністративна реформа, зміни та нововведення. Фонд капвкладень, ремонти тривають, заклади освіти в пріоритеті. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крок вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Лабораторно не підтверджений, але явно він – омікрон. Симптоми інші, розповсюдження в рази більше. Головний біль, нежить, ломота у м'язах та суглобах. Лікарі кажуть, за всіма ознаками це саме новий омікрон-штам, який маскується під звичайну застуду. Омікрон атакує. Плюс триста шістдесят п'ять позитивів сьогодні. В порівнянні з минулотижневим антирекордом в дев'ятсот хворих цифра наче й заспокійлива. Але лікарі попереджають, пік ще попереду. Відмінна риса п'ятої хвилі корони – більше та важче хворіють діти.
В госпиталях
У шпиталях перебувають сто сорок чотири неповнолітніх, тижнем раніше їх було сімдесят п'ять.
Школярі тепер не за партами, а за моніторами комп'ютерів. Це рішення оперштабу. Все через зростання кількості хворих.
Последние две недели мы работали в очень тяжелом таком.
Останні два тижні ми працювали у дуже тяжкому ритмі. Велика кількість дітей занедужала. Щодня ми закривали по одному-два класи. На п'ятницю, двадцять восьмого січня, було закрито тринадцять класів. Це більше ніж чотириста учнів у нас було на карантині. У старшій школі навчалося чотири класи.
І така тенденція по всій республіці. Сотні класів минулого тижня пішли на карантин. У дитсадках ситуація трохи краща. Рахунок на десятки закритих груп.
По состоянию на тридцать первое.
Станом на тридцять перше січня працюють усі дошкільні заклади. У кожному з них кількість закритих груп не перевищує трьох. Якщо кількість буде більшою, необхідно приймати рішення про зупинення діяльності всього дошкільного закладу.
Повністю закрили один дитячий садок у Рибниці. Це означає, що там захворіли діти з чотирьох різних груп.
Поки школярі та студенти на дистанційці, дитсадки продовжують працювати. Але якщо захворіла хоча б одна дитина, вся група йде на карантин. Вибули чотири групи, закривають увесь садок. Раніше на чотирнадцять днів омікрон вніс корективи.
Выдвинуто учеными.
Вченими вже доведено, що інкубаційний період скоротився і набагато швидше виявляються симптоми в інфікованої людини, ніж у штамів, які циркулювали від початку пандемії. Інкубаційний період переходить з чотирнадцяти до десяти днів.
Все за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тепер карантин десять днів. Ще з нового – ізоляція після контакту з хворим на коронавірус.
Невакцинированный человек отправляется на десятидневный карантин после контакта с инфицированным лицом.
Невакцинована людина йде на десятиденний карантин після контакту з інфікованою особою. Якщо людина вакцинована, вона не йде на карантин, вона працює далі.
Если человек вакцинирован, он не отправляется на карантин, он работает дальше, но при появлении симптомов каких-либо заболеваний.
Але з появою симптомів будь-яких захворювань вона направляється на лабораторні дослідження.
Багато вакцинованих після контакту з хворим не заражаються. До речі, бустерна доза, вона ж ревакцинація, рівень антитіл підвищує у рази, кажуть фахівці.
Pridnestrovie готується до міжнародних зустрічей. Найближчими днями Тирасполь має відвідати спецпредставник чинного голови О Б С Є. Є у планах і спілкування політичних представників сторін. До ситуації навколо республіки зараз особлива увага.
Російські миротворці у Придністров'ї – запорука миру. Про це постійно говорять у Тирасполі. Днями це ще раз нагадали у Москві у відповідь на вимоги генсека НАТО вивести російських військових.
В Pridnestrovье живет двести двадцать тысяч наших граждан.
У Придністров'ї мешкають двісті двадцять тисяч російських громадян, і ми зобов'язані давати їм гарантії безпеки, оскільки Молдова не справляється з цим. Молдавія спробувала вирішити цю проблему озброєним шляхом, тож там і з'явилися наші миротворці. Ми є у Придністров'ї запорукою миру, а не конфлікту. Ось чому ми там, ось чому ми не повинні звідти йти. Адже Столтенберг не пропонує вирішення питання, він каже, ви повинні піти. Завдяки нашій присутності там немає військового конфлікту. Так, є напруженість, але немає воєнного конфлікту.
Тиск на миротворчу місію лише посилюється. У Придністров'ї активність представників О Б С Є. Все частіше членів місії помічають біля постів миротворців Росії та Придністров'я.
В последнее время мы видим, что миссия ОБСЕ очень
Останнім часом бачимо, що місія О Б С Є дуже сильно активізувалася, веде контроль за миротворчими постами, постами правоохоронних органів. Це теж має робитися із санкцій О К К і ніяк інакше. Там усе прописано у принципах співпраці за погодженням з О К К. Відвідують пости та узгоджують ще й з міністрами тих відомств, чиї пости відвідують. Так просто спостерігати це не зовсім правильно.
Це питання наші дипломати мають намір обговорити третього лютого. До Тирасполя планує приїхати спецпредставник чинного голови О Б С Є Томас Майер Хартінг. А вже наступного тижня може відбутися зустріч політичних представників сторін. Віталій Ігнатів та Олег Серебрян домовилися провести переговори вже не онлайн, як минулого тижня, а наживо.
В республіці вже п'ятий рік діє адміністративна реформа. Головна її мета – спростити взаємодію придністровців із держорганами і зробити їх ближчими до громадян. Які зміни і нововведення будуть цьогоріч, говорили в уряді.
Державні послуги продовжать переводити в електронну форму. Цьогоріч портал поповниться ще чотирнадцятьма новими. Серед них запис до лікаря, видача низки дозвільних документів для індивідуальних підприємців тощо. У планах запуск пілотних проєктів «Суперсервіси». Тут держпослуги будуть зібрані комплексно, за одним напрямком, наприклад, народження дитини.
Следующее направление работы – это
Наступне – це оптимізація переліку документів, які надає заявник для отримання держпослуг. Якщо минулого року ми працювали над виключенням копій документів, що засвідчують особу або засвідчують місце проживання громадянина, то зараз буде направлена робота на виключення тих дозвільних документів, якими зможуть обмінятися держоргани між собою.
Працюватимуть і над запуском системи електронні платежі. Так громадяни зможуть на місці сплатити держпослугу за допомогою картки або сервісу «Мобільний платіж». Відслідковуватимуть і якість надання держпослуг. Минулого року шляхом проведення анкетування серед громадян виявили низку недоліків.
Когда административная реформа начиналась, э, если не ошибаюсь, это было в весной две тысячи восемнадцатого года, э, было очень-очень много мероприятий.
Коли адміністративна реформа починалася, це було навесні дві тисячі вісімнадцятого року, то було дуже багато заходів. Наразі можна говорити про те, що вже дуже багато зроблено та поставлено на робочі рейки.
Сейчас уже можно говорить о том, что очень-очень много сделано и поставлено на такие определенные, э, рабочие рельсы.
І всі ці ключові моменти у рамках розвитку порталу, удосконалення державної цивільної служби та контролю за тим, як дотримуються органами держвлади, по суті, затверджені в нормативно-правових актах, що регулюють адміністративну діяльність органів держвлади.
Поэтому в прошлом году этих мероприятий было существенно меньше, чем в том плане, который был утвержден на две тысячи восемнадцатый — две тысячи двадцатый годы.
Голова уряду підтримав реалізацію плану і націлив усіх на подальшу роботу у цьому напрямку.
Червона зона зростає. Сьогодні у Рибницькому ковід-госпіталі збільшили кількість місць на шістдесят ліжок. І вони вже швидко заповнюються. Сюди привозять пацієнтів також із сусідньої Кам'янки.
Сложно сказать.
Складно сказати, омікрон це чи ні, але оскільки ми всі слухаємо, всі дивимося, спілкуємося, швидке поширення каже, що це омікрон, тому що поширення дуже швидке, велика кількість хворих звертається до поліклініки, звичайно, велика кількість позитивних тестів.
Приблизно третина пацієнтів тяжкі, і це не лише літні люди. Ковід стрімко молодшає.
У нас есть всякие возраста.
У нас є будь-який вік, починаючи від дітей однорічних і старших, і вікові пацієнти. У симптомах переважає, як і раніше, температура, головний біль, загальне нездужання, біль у горлі. Є пневмонії у тяжких пацієнтів. Сім'ї у нас є, є мами з дітьми, є мама, тато, дитина, є батьки похилого віку з дітьми молодшого віку.
Лікарі відзначають, що більшість важких пацієнтів не щеплені. Вакцинація дозволить, якщо не захворіти, то легко перенести ковід удома.
Дубосарському району цього року за програмою фонду капвкладень виділять понад сімнадцять мільйонів рублів. тринадцять мільйонів з них направлять на капітальний ремонт об'єктів культури, спорту та освіти. Серед них і два дитячі садки – «Ластівка» і «Стілуца». Дитячий садок «Ластівка» вже майже сімдесят років приймає дітей. Товсті стіни будівлі досі зберігають тепло взимку і прохолоду влітку. А ось все інше стало непридатним. Кілька років тому за гроші місцевого бюджету тут замінили вікна, частково двері, підлогу. У музичному та спортивному залах відремонтували харчоблок. Найгостріше питання – покрівля дитсадка та корпус ясельної групи.
Веранда служит раздевалкой.
Веранда служить роздягальнями, вона дерев'яна і хотілося б її бачити більшою, теплішою, оскільки під час негоди створюються протяги, холодно взимку. Дах дитсадка теж в аварійному стані, під час сильних злив протікає.
А це Стілуца. Нині тут дітей немає. Карантин. Цей дитячий садок майже вдвічі молодший за Ластівку, а проблем не менше. Протікає покрівля, в аварійному стані козирки над вхідними дверима та самі двері, прогнили і вікна. Підвальні мережі як решето. То водогін прорве, то каналізація. Аварійні бригади тут бувають майже щотижня. Сьогодні в одному з чотирьох корпусів у ясельній групі на першому поверсі було сімнадцять градусів, в другому – тринадцять.
Я уже работаю больше тридцати лет.
Я працюю понад тридцять років, нині холодно взагалі, ми одягаємо тепліше дітей, вони у жилетках у нас, граємо в рухливі ігри, щоб було тепліше, і за столом більше сидимо, оскільки на підлозі холодно, а спимо під теплою ковдрою. Якщо холодно, ставимо пляшки гарячої води, щоб було тепліше.
Окна у нас тоже старые, прогнившие.
Вікна дуже старі, прогнили. Ми на зимовий сезон конопатимо ватою, потім заклеюємо, аби хоч якось зупинити вітер. Вікна гнилі, у деяких групах забили наглухо, так як вони випадають. Відкрити та помити немає можливості. Миємо тільки звідси, з боку будівлі, а всередині немає можливості.
Ластівка та Стілуца цього року у програмі фонду капвкладень. В обох дитсадках замінять покрівлю, у тому числі над корпусом ясельної групи в Ластівці. В Стілуці встановлять вікна, двері, упорядкують підвальні комунікації. Цей дитячий садок – один з найбільших в Дубосарах. Його відвідує понад двісті дітей. Конкурси для школярів та студентів, майстер-класи, тренінги, дні відкритих дверей та екскурсії на підприємства. Навесні в республіці пройде перший республіканський фестиваль у світі професій. Все це частина масштабного проєкту з профорієнтації старшокласників. Ініціював його уряд.
Отримати професію до закінчення школи. Сьогодні така можливість є у учнів Бендер, Слободзей, Дубосар та Кам'янки. Це пілотний проект уряду. Впровадили його минулоріч. Зараз спеціальності продавця, перукаря, кондитера, кухаря та слюсаря здобуває двісті дев'ять школярів.
Со следующего года мы планируем.
З наступного року ми плануємо запропонувати школярам професійні проби з більш ніж тридцяти професій, які дозволять учням спробувати себе у тій чи іншій професії та зробити свій вибір.
Навчання займає рік. Після закінчення випускник отримує посвідчення про кваліфікацію, з якою можна влаштуватися працювати. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.